Ну, тут на цьому напрямку Авдіївському я таке перший раз бачу, що, що скільки, скільки ми людей там положили їхніх, отак уявити, за скільки часу, що я був там дванадцять днів на позиціях і скільки при, ну, тієї техніки побили людей, а вони все одно лізуть і лізуть.
Не поклади.
Вони не видихлись. Мені так здається, ні. <laughs> Що, якщо вони так лізуть, то ні. З такою армією зробити розумно, можна було весь світ захопити, я думаю. Але вони барани. Я не знаю, що їм там обіцяють. Ну, нас бережуть нас командування нормально. Нас ніхто не пошле отак просто, як їх в поле. Спочатку дуже страшно. От що буде? От як ми були, отак, от ми, наша позиція в посадці, і до нас під'їхав Б Т Р повної піхоти. Але наші F P V-дрони зразу підбили, вона горіла, піхота розпішилась по полі, ну і ми просто вже їх добили десь. Ще орта наша допомагає. І все. А, а слідуюча, ми одну розбили, беху, слідуюча зразу через двадцять минут заїжджає. І стає так посередині посадки повна піхоти. А в них такі очі, вони, напевно, не знали, що ми там є. <laughs> І все, і на дьору. Ну, ми розбили трохи піхоти на бесі. Попадали вони там. Хто спів втікти в поле, наші F P V їх там добивали.
Танчики лякають до цих пір, чи так, чи все залишилось?
Вже вони не, вже вони не лякають, вже ми поняли, що можна їх знищувати десь. Ну, було, по-перше, страшно, що, що нас так мало в моєму відділенні людей, і що ми, що ми могли б зробити там. Але коли ми почули, от підбита одна техніка, підбита друга, підбита восьма, підбита дев'ята, вже набагато спокійніше. І розумієш, що все буде добре, та й все.
За що це війна?
Я не розумію, що ця війна почалася. І вони самі не знають. Ми брали скільки плен, вони самі не знають.
п'ятдесят відсотків поранень – це осколочні. Від скидів, від еф пі вішок, від арти. Тут така динаміка, що їм за будь-яку ціну потрібно зараз, на даний час, просунутися якомога далі. Я, я не розумію, як це можна, можна так йти і вмирати.